Молодіжна рада міста розширює команду. Сьогодні міський голова урочисто вручив новообраним членам молодіжної ради посвідчення. З кожним роком кількість охочих долучитися до складу зростає. Відтепер разом з оновленим складом молодіжної ради в якості волонтерів будуть працювати ще 20 юних кам'янчан. Більше про подію знають мої колеги.
У сесійній залі міської ради урочисто та під оплески присутніх отримають своє посвідчення з рук міського голови новообрані члени молодіжної ради міста. Це учні, студенти, представники громадських організацій, активні, розумні та свідомі молоді люди, які прагнуть розвиватися, впливати на процеси прийняття рішень та змінювати на краще життя в місті та країні.
Молодь завжди була, є і буде рушійною силою позитивних змін у будь-якому суспільстві, в будь-якій країні. В нашому місті живе дуже активна, дуже талановита молодь. Наша молодіжна рада – це представницький орган, який пов'язує нашу молодь з владою міста. Молодіжна рада існує вже 15 років. І за ці 15 років в роботі молодіжної ради прийняли участь більше 3000 молодих людей.
Роботу нашої молоді регулярно відзначають на обласному рівні за допомогою ЗСУ, вимушеним переселенцям та незахищеним верствам населення.
Взагалі за останні 2 роки Молодіжна рада близько 200 заходів провадила в нашому місті. Це різноманітні заходи. Це і освітні, і культурно-масові, волонтерські, і спортивні. Дійсно, ми підтримуємо різні верстви населення. У нас є члени молодіжної ради і вимушені переселенці, дійсно ті люди, які знайшли прихисток в нашому місті. І завдяки саме плідній співпраці з міським головою, з міською владою ми маємо підтримку. Дуже вже скоро відкривається другий простір молодіжної ради, тобто ми розширюємося, нас стає більше.
Коли побачив в інстаграмі заявку, що можна вступити до лав молодіжної ради, і я дуже зрадів, бо це була моя дитяча мрія, тому що це круто, коли ми наче одна сім'я і ми робимо все найкраще для нашого місця. Я дуже вдячний, що мене прийняли, я пройшов співбесіду.
Я дуже рада, що в мене є така можливість приймати участь в громадському житті. Я допомагаю розвиватись нашому місту, так, допомагаю залучати молодь до різних заходів. Рада, що наше місто дає змогу показувати себе.
Дуже цьому раді, що дійсно на цього попит є, молодь хоче розвиватися, молодь не хоче сидіти просто вдома, а дійсно розуміє, що майбутнє за нами, навіть сьогодення, теперішнє за нами, повинні діяти саме тут і зараз.